Авторка восьми книг та численних наукових публікацій, володарка багатьох звань та нагород. Українська науковиця, богослов, докторка філософії з релігієзнавства презентувала монографію під назвою «Духовні осередки Галицького краю. Релігієзнавчо-культурологічні аспекти».
За основу я брала свого дослідження два галицькі містечка Єзупіль і Маріампіль, які названі в честь Ісуса і Богородиці. Саме оцей культ серця Ісусового і Марійний культ найбільше розвинений в Галичині. І, власне, щоб за допомогою оцього поєднання різних християнських традицій і ще якісь навіть язичницькі коріння тягнуться, щоб все це, поєднавши з різними українськими традиціями, зрозуміти, звідки наша сила, досліджувати є насправді що. У нас багата унікальна спадщина іконописна, зокрема Галицької ікони. В нас багато храмів, які потребують не тільки дослідження, в нас здебільшого дослідження археологічні, але вони потребують суто релігійного аспекту, як це впливало на людей в той час, що давала ця святиня в той чи інший момент. Тому що більшість святинь, власне, допомогли вистояти в національному дусі народу.
Дослідження теми тривали п'ятнадцять років, а над монографією науковиця працювала чотири роки.
Почала я її писати перед коронавірусною інфекцією. Це все так було складно, але це дало можливість через те, що більшість часу ми перебували в онлайн-режимі, дало можливість об'їхати більшу територію Галицької землі і, власне, дослідити галицькі ікони, духовні місця, сакральні місця, княжу криницю, духову криницю, національно-релігійний центр історичний «Гора над Дністром» та інші. Все це дало можливість показати нас як велику українську націю, яка має своє походження від княжих часів.
А ще ця монографія має стати таким собі путівником для душевно-духовної реабілітації, каже Надія Руско.
Я взагалі закладала цю працю як елемент якогось певного путівника, щоб ми сьогодні ми маємо багато людей, які потребують психологічного відновлення, які втратили своє житло, які втратили здоров'я чи рідних на війні. І сьогодні Галич можна використовувати як священне місце паломництва української землі. Сюди можуть приїжджати паломники, люди, відновлювати свої духовні сили і знаходити тут натхнення, розуміти, що тут є сила, оця міць нашого народу, яка віками, століттями тут закладена в цьому краї, цих намолених старовинних святинях.
Талановита і працьовита – так відгукуються про авторку монографії її колеги-вчені. Кажуть, наукові дослідження Надії Руско мають вагоме значення не лише для Галицького краю, а й для України в цілому.
Є в Румунії Галац, інша назва Малий Галич. Наш великий Галич – це ось тут. І оці Галич був на, на свій час дуже великим містом. Дуже великим містом. Ви розумієте, його площа мало що поступалася Києву, то, то, того, то, тогодішньому. Ну, значить, і Дуже радо, що молоді люди беруться за ці теми і глибоко їх досліджують.
Мені просто цікаво знати древню історію нашого краю, а вона є надзвичайно цікава. Сьогоднішня презентація книжки, вона саме пов'язана з, з церквою. Я думаю, що це буде при відкриті нові сторінки історії і нові сторінки нашої державності.
Під час презентації науковиця отримала грамоту за активну науково-дослідницьку та просвітницьку діяльність у популяризації рідного краю.
Монографія – це є основа для майбутніх наших і освітніх процесів, і, само собою, для викладачів, ну і для дітей, само собою.
Монографія «Духовні осередки Галицького краю. Релігієзнавчо-культурологічні аспекти» приурочена до тисяча сто двадцятип'ятиліття Галича.
Вона мене десь трошки, як то кажуть, зачаровує і хочеться її почитати, полистати. Мені приємно, що є такі люди, навіть не з числа іменно наших галичан. Це велика шана і повага пані Надії Руско. Дуже талановита, молода жінка, але біля себе об'єднує і її підтримує така велика, таких високоповажних людей. Вони молодці, я дякую, що вони прославляють наш княжий Галич і роблять це для того, щоб наші наступні покоління могли гордитися тою землею галицькою, на якій ми з вами живемо.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.